30 травня в навчальних закладах Решетилівської громади пролунали останні дзвоники. Зокрема, в Решетилівській початковій школі випустилися 128 учнів. Сьогодні дізнавалися емоції четвертокласників.
Мені трошки сумно закінчувати початкову школу, але я думаю, що в старшій школі буде трошки класніше і буде більше знайомств.
Мені не дуже сумно закінчувати початкову школу, але трохи буду сумувати за своєю першою вчителькою. Вона з нами була цілих 4 роки, і, ну, якось трохи і сумно, але ми переходимо в п'ятий клас, у нас нові вчителі, нові знання будуть.
В опорному закладі Решетилівський ліцей імені Івана Олійника останній дзвінок пролунав для 75 випускників.
Цей навчальний рік пройшов дуже швидко. Він подарував безліч сміху, смішних, веселих, щасливих моментів і, звісно, сумних. А так як от сьогодні я 9 клас, багато дітей з мого класу, моїх однокласників, моїх друзів розходяться та йдуть до вишів. Багато моїх друзів з 11 класу теж розходяться. Дуже сумно, не знаю, як я буду в наступному навчальному році. Проте, крім таких сумних моментів, було багато і перемог, і щастя, і радості.
Для мене цей рік був один із найкращих, адже це 11 клас. Клас став більш дружніший, найкращий просто. І тому дуже сумно покидати. Я не думала, що я буду так плакати, як сьогодні. А плани: я планую здати НМТ, а вже там подумати, <laughs> які маю досягнення і куди я все-таки піду.
Загалом у навчальних закладах громади цьогоріч 159 випускників. Інші діти повернуться за парти 1 вересня 2025 року.